Всім привіт, мене звати Юра. В цьому відео я вам розкажу про такий танк, як Т-34-3. Китайський пільговий танк 8 рівня. І грає він тільки з дев'ятками максимальному рівні, і з восьмерками, з однокласниками своїми. До десяток він ніколи не потрапить. Дуже крутий танк, швидкий, альфа в нього дуже хороша, броня є, дуже комфортний в плані ближнього бою та середнього. І зараз я вам коротенько про нього розповім. Пушка у нас звичайний деструктор, 490 альфи, коса, зведення довге. На дальній дистанції грати на ній майже неможливо, але коли стріляєш на 400 і відриваєш куски у всяких противників, це дуже кайфово. Броня є в лобі башні, в лобі самого корпуса, якщо під углом і грати, або від борта теж під углом і грати, є броня, можна танкувати, якось старатися, якщо руки з правильного місця ростуть, так що може і получитися. Мобільний, швидкість набирає швидко, якщо ще стоїть турбіна, то взагалі супер-пупер клас. Далі скритність, маскировочка, вкачана маскировка, плюс якийсь камуфляжик, не палиться, можна з ближньої дистанції з кустика стріляти, теж дуже класно. Спостереження у нас огляд 427 метрів, середнє як на цей рівень. Хто з ним може потягатися? З ним може потягатися Супер Першинг. Це такий самий теж пільговий танк, такого самого рівня, але з меншою альфою, в нього броня теж крепка, в нього крепша буде броня в лобі, його важко буде пробити. Тобто, якщо ви з ним будете ПВПшитися один на один, то його буде дуже важко виграти. Але Супер Першинг набагато повільніший. Це його може закрутити, об'їхати, поставити на каток, якось переіграти, тобто взагалі дуже легесенько. Далі, з оборудовання, що ставить? У мене стоїть турбіна. Це на любителя. Можете поставити замість неї і посилені механізми наводки, поліпшені механізми повороту, або вентиляцію, або поліпшене загартування. Можете щось з цього ось таке поставити собі, те, що вам подобається. У мене стоїть поліпшена трофейна турбіна, удосконалена стабілізація та досилатель теж трофейний, щоб не так довго вже перезаряджатися. Далі перейдемо до модернізації. Я сюди поставив на швидкість повороту шасі. Далі я поставив від розкиду під час руху. Далі у мене стоїть до максимальної швидкості назад і ремонту шасі. І навик на живучість, але в мене все стоїть трофейне і удосконалене, тобто воно в мене не працює, воно мені не потрібно. З настанов, якщо у вас є щось таке, що ви можете собі дозволити, то, звісно, ставте собі це. А я для екіпажу ставлю без різких рухів і граю з цим. Мені з ним досить комфортно грати. Плюс ставлю поліпшений раціон.
У мене самі дішманські спорядження. Боєзапас ставлю 25 БПшок, 12 кумулясиків і 3 фугасика для всяких там борщів, всяких картонних таких танків, скорпіонів, там отаке. Далі вже я перейду до бою самого і розповім вам, як він грається в бою. Ми перейшли вже до самого бою. Потрапив я на карту Highway. Бій сам такий цікавий, настріляв урона, трохи повбивав противників. Непоганий такий бій вийшов сам по собі. Так, вилітає вже в противників світляк на центр. Кидаємо плюху, но не попадаю. Далі їде йолочка, її збивають гуслю, я тако чотенько так вицелюю, даю їй плюшечку на 400, від якої аж в таку маленьку ціль попасти, а на 400 то дуже приємно. Сам танк на дальній дистанції, як я говорив, дуже важко грається. Ось так якось вицелювати на 400 метрів дуже важко, круг зведення дуже маленький, тобто дуже великий, але попасти дуже важко. Потрібно обережно грати. Самі снаряди летять дуже повільно. Ось бачите, як я взяв упередження на танк, щоб попасти в нього. Тобто, ну, потрібно нормально розраховувати відстань наперед, швидкість танка. Так що привикнути до польоту снарядів цих дуже важко буде. І кумулятиви вони теж дуже повільно летять. Потрібно розраховувати траєкторію снаряда, щоб попадати. Сам танк швидко рухається, швидко повертається башня, дуже зручний, по вигляду він мені теж дуже подобається. Грається він не важко, просто потрібно навчитися на ньому трохи грати, вибирати місце, як на ньому грати, де грати, як виїжджати із-за угла, відчувати угол танка, і грати від рельєфа, від башні, бо вона танкує, але потрібно бути обережним, тому що часто вицелюють в лючки, а лючки, командирські башенки дуже великі, їх це досить легко вицелити і попасти по ним. Так що майте це на увазі, щоб не підставлятись. З вертушки, як завжди, цей танк теж дуже класно попадає. Я от дуже часто кидаю з вертухи, тому що от рандом він такий з повного зведення не попадаєш, а з вертушки прям вообще в якийсь піксель залітає як на ура. Це ж звичайний деструктор. Тут я пробую від борта зіграти, але в мене в борт виїжджає інший танчик, не дає мені розвести 103-го на вистріл.
Я сам його пробую якось обережненько так оп-оп розвести на вистріл, але у мене це не виходить. Бачу, він відстрілявся, я йому даю на 400. І заїжджаю назад собі, у мене вже 2500 шкоди. Я вже думаю, вообще легесенький бій, вообще все, чики-пуки, класненько собі. Вже вообще роздухарився, вилітаю на танчика, собі бах йому на 450. Вже в мене майже 3000 шкоди. Добиваю цього бідолажного і перекантовуюсь під домик. Самого в мене вже залишилося дуже мало ХП. Я вже починаю грати дуже обережно, тому що я вже деяким танкам на один вистріл. І собі не спіша відіграю від кустика, вицелювати зараз буду. Дивлюся, жду, вижидаю Т-28, вицелюю йому башенку командирську, но, звичайно ж, я в неї не попаду, тому що сам розмір круга, туди сам силует Т-28 вміщається, тобто попасти, ну, нереально. А я не знаю, як це, з допомогою якого рандому в мене залітає ця плюха, від якої я дуже щасливий був, що я навіть сам в очах не повірив, що снаряд полетів не туди, куди треба, але пробив танк. Фугасом думав ще трохи його підбити, але фугас щось не пішов. А ось тут я не знаю, як вицелюю чаріотіра і стріляю, і попадаю в союзника. Як це вийшло, я не знаю, це все рандом. Пробити Т-28 чи ось так от попасти в союзника, це все просто залежить від вдачі ВБР і, я не знаю, від ще чого, щоб ось так от попадати. Не соромтесь на ньому кидати вертушки, старайтесь частіше зводитись до кінця, тому що якщо навіть чуть-чуть не дозвестися, цей танк може просто в самий угол прицела вистрелити десь, буде неприємно. Сам танк мені приємний, мені зручно на ньому грати, мені подобається на ньому. Він дуже цікавий, веселий, швидкий, мобільний, але є і мінуси, те, що в нього горить баки, він дуже часто запалюється, йому часто критують двигун, боєукладку, часто все вилітає. Я ще й катаюсь з раціоном, і мене коли підпалюють, то горить не тільки танк, а ще й моя жопа. Потрібно на ньому повчитися. От 100 боїв хватить, щоб розпізнати цей танк ближче, приловчитись на ньому грати. Тоді вже будете знати, як, що потрібно робити, щоб комфортно на ньому настрелювати дамажку, кайфувати. До речі, він непогано фармить. Це танк преміумний, на ньому можна фармити.
спокійно. І я би рекомендував його брати в боновому магазині. Це топ-1 танк, який би я купляв би за 8000 бон. Всім його раджу. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, залиште свій коментар. Мені дуже потрібно знати, чи вам сподобалось формат такого відео, щоб я знав, робити далі таке чи ні. Дякую вам за перегляд.